Ну, тому що такий самовлюблений хлищ
Щось у лісі велике здохло і воняє. Арестович дав інтерв'ю майже українською мовою.
Головне питання, як виїхав Арестович?
з депутатської групи або Порошенка, або «Голосу», я зараз не пригадую, направив до Де Пе Ес У, нашої прикордонної служби, запитання, як виїхав Арестович. Відповідь Де Пе Ес У він опублікував, оприлюднив в соціальних мережах, і там було написано «Державна таємниця».
Угу. Тому не, не буде ніякого пояснення.
Теж мені таємниця, якщо є відео.
Ну, можна сказати так, що моя діяльність, так би, як би делікатніше ще, е, мала певну дотичність до того, щоб Україні надали наступний транш допомоги.
Ти піздато допоміг, з твоїм приїздом вона припинилась. Пізд додому.
Скільки я дивилась з вами інтерв'ю і перечитувала матеріали, я розумію, що багато що ви приховуєте, багато що можна тільки здогадуватись, і певних таких реальних фактів, ну, небагато.
А якщо відкинути піздьош, то взагалі нічого немає. Ти хоч Олексій?
Артист туди-сюди, в серіалах знімався, Люсю грав, який, який, який він військовий взагалі. Тобто образ Люсі руйнує образ мужнього розвідника.
Люся все зіпсувала, так вжився в роль, що не можу з неї вийти.
Образ Люсі всі можуть подивитися на телеекрані, а розвідник – це лише з моїх слів. Тому що я завжди працював з людьми, які не болтливі, вони не розповідають, да, де що вони бачили і де вони з Арестовичем ходили. Я ж діяв переважно в складі свого, свого власного народного резервіста. Це система підготовки, яку я збудував. Ми підготували понад три тисячі військових, і зараз інструктора працюють.
А, так от хто підготував інструктора.
І у нас була маленька група, в якої була Тайра, до речі. Тайра авторитетна людина, вона, вона у мене на народному резервісті була медичним інструктором. І вона бачила, і навіть зазначила публічно, просто цього ніхто не любить пригадувати, що да, я бачила, як Арестович уходив за лінію фронту і повертався. Що він там робив, я не знаю, але, але вона це сказала.
Коли ми були в чотирнадцятий чи п'ятнадцятий рік, він виходив на, ну, за лінію фронту. І потім повертався брудний. А де він був? Що він робив?
Може, стять ходив да впав, може, не знав, куди йде.
Чи впроваджували б ви в перший рік війни оцю політику заспокоєння українців, що увесь світ з нами і оце надягання рожевих окулярів?
Ну, давайте на дві частини поділимо. Чи заспокоював Арестович, тому що одна з найбільших претензій до мене, що я нібито спеціально брехав, щоб заспокоїти. Знамениті два-три тижні родилися з того, що я був членом Стамбульської переговорної групи. Я знав, що за два-три тижні буде зустріч в Стамбулі, і вона має припинити війну взагалі, а потім зустріч Зеленського і Путіна. Все це було вирішено, календар існував, розумієте?
Я, коли був Богом, думав, що закінчився за два-три тижні. Але потім мене поперли, і тому війна не закінчилась. Коля Тищенко став журналістом, шокуючі новини.
Мережею шириться відео, де журналісти Бігус інфо нюхають наркоту.
І головне, що сука не діляться.
В одному із закладів саме топ-менеджери, саме, скажімо так, костяк серця Бігус інфо, це топ-менеджери, топ-журналісти, які і вигадують цю всю маячню, що ми з вами бачимо, і так само вигадують і на команду президента, і не президента.
І не на команду, і не вигадують. Так а про що я? Ах так, не діляться ніхріна.
Навіть незважаючи, що в той час, поки команда президента знаходиться з такими дуже важливими для нас, для всіх перемовами в Давосі, відстоюють наші інтереси, інтереси соборності та державності України, вони собі розважаються, в них все гаразд. Під час війни вони собі кайфують.
Впадло було написати, я б теж забіг. Мені не так багато треба. Ну блін.
Ну що можу сказати? Ганьба! І це журналісти, які претендують на совість нації.
Безсовісні, та я б в цей раз би скинувся, ви чого? Романа Гринкевича все-таки знайшли. Вісім днів знадобилось Д Б Р, а все чого? Тому що працювали не в повному складі. Половина не вийшла на роботу, бо зранку дуже довго шукала другу шкарпетку.
Звичайне замовлення з метою абсолютно дискредитувати сім'ю. І так само я вважаю, що дуже багато людей, якщо переглянути їхні трафіки і кількості підписників, просто хайпують на темі нашої сім'ї.
Це все заказуха, просто пороблено. Якщо не вмієте красти мільярдами, ну попросили б, я вам підказав би як. Я думаю, це просто заздрість.
Але я знаю, що правда за нами, я знаю, що це буде недовгий час, але я знаю, що ми правду свою доведемо і потім вже в судовому, в судах будемо оспарювати і будемо вимагати вибачень в тих людей, які це все зробили з нами.
За нами правда, з нами Бог. Це мені так тато сказав. А звідки в нього ця інформація? Та хрін його знає, я сам старого в шоці.
Я думаю, що все те, що відбувається сьогодні, це якраз наслідки того, що було раніше. Тому для, для мене це чиста дискредитація і ті факти, які наводять, я вважаю, абсолютно ніякої сили немає.
Та це все якась фігня, мене звинувачують в тому, що було. Не живіть минулим, що було, то було.
Все те, що відбувається зараз, це просто фарс або чиєсь замовлення, яке здійснюється по відношенню до наших, до мене, як до директора мого підприємства, та до сім'ї, та до членів моєї родини.
Нам гроші підкинули, ми намагалися їх позбутися, скуповуючи все. Але як так швидко їх витратити? Петро Порошенко зняв зал, пригнав аудиторію та журналістів, щоб що? Показати, скільки витратив на Зе Ес У.
Загальна сума, яку ми витратили на забезпечення Збройних сил України, починаючи з двадцять четвертого лютого, чотири мільярда двісті сорок мільйонів шістсот шістдесят три тисячі двісті вісім гривень. Більшість цих грошей, більше трьох мільярдів шістсот мільйонів, це мої з Мариною приватні гроші. Це не гроші волонтерів.
Це не ви, це не волонтери, це ми з Мариною, любіть нас, бо ми того варті. Оплески!
Дякую, дякую, дуже вам дякую. Ви такі люб'язні.
You're just
Збити нашу волонтерську діяльність скаже, ви знаєте, що Порошенко гроші ваші, які ви кладете на фонд Порошенка, купує на них військові облігації і тим самим збагачується. Я хочу наголосити, що в країні не існує жодної людини, який коли-небудь послав гроші на фонд Порошенка.
Бо в Україні нема таких хуйбанів, а от в Угорщині хоч мільйонами.
Виготовляємо, виробляємо, розробляємо і робимо унікальні речі, рятуючи життя наших людей.
Презентацію робила Марина. Мій Петро найкласніший пацан, супер-пупер, number one ує. Покажи це прикордонникам, з яких ви хочете п'ятсот тисяч гривень компенсації збити.